У Сарнах горів одноповерховий житловий будинок. Сильне задимлення та вогонь із квартири спершу помітили сусіди. Господар осередку займання у той час спав. Рятувальники, які прибули на місце надзвичайної ситуації, вимушені були працювати оперативно, адже люди розповіли, що всередині найвірогідніше власник.
На місці працівники ДСНС встановили, що вогнем охоплено одноповерховий двоквартирний дерев'яний житловий будинок розміром 10 на 7 метрів. На гасіння вогнеборці подали два водяні стволи.
Опісля локалізації займання бійці служби порятунку увійшли в палаючу оселю. В одній із кімнат на залишках догораючого ліжка лежав чоловік. Мертвий, він загинув уві сні. Господарю було 48 років. Останнім часом ніде не працював.
Чоловіка відразу винесли із осередку пожежі, проте медична допомога йому, на жаль, вже не знадобилася. Вогнем пошкоджено стіни та перекриття житлового будинку на площі близько 15 квадратних метрів та речі домашнього вжитку. Більшу половину будинку вогнеборцям вдалося врятувати. Наразі правоохоронці з'ясовують всі обставини даної пожежі.